Сьогодні ви перебуваєте в відділенні допоміжних репродуктивних технологій. Ви бачите, яке гарне відділення створено у місті Львові в першому територіальному медичному об'єднанні в лікарні Святої Анни. Все більше і більше чоловіків і жінок мають різні форми безпліддя. Тому було створено відділення, є програма в держави, яка фінансується, і тепер ця послуга стала доступною.
Наші пацієнти можуть безоплатно отримати цю допомогу. І пакет ен це зе у покриває всі етапи екстракорпорального запліднення. Це консультування, це стимуляція овуляції, це пункція фолікулів, це, власне, запліднення, це культивування ембріонів і ембріотрансфер, перенесення ембріону в порожнину матки. Обладнання відповідає усім світовим стандартам. Ну і саме головне – це люди. У нас висококваліфікований колектив.
Ультразвуку, відповідно, сюди передається ембріон.
Ця будівля, вона і не зовсім нагадує лікарню. Це скоріше є там прекрасний п'ятизірковий готель, який обладнаний по найвищому слову техніки. Це в нашій комунальній медицині такий перший центр, і сім пар в день можуть отримати відповідну послугу і мати великий шанс мати дітей. Також ця будівля працює як звичайний пологовий будинок так само. От все, що найкрутіше є в світі, тут є сьогодні.
Ми працюємо з червня цього року. Ми надали близько сімсот медичних послуг. Ми проконсультували більше ста подружніх пар і здійснили п'ятдесят оперативних процедур.
Ми не знаємо, що нас чекає завтра. І багато наших рідних, хто йде на фронт, вони можуть перед тим зайти сюди і лишити зразки свого біоматеріалу. Це буде заморожено на дуже-дуже багато років, є відповідне сховище.